Добрий день! Хочу показати навантажувач Toyota з рулонним захватом. Також покажу, для чого потрібно чотири функції гідравліки в цьому випадку. Навантажувач Toyota нуль шість вісім F G тридцять F дві тисячі вісімнадцятого року виробництва. Вантажопідйомність три тонни, висота підйому в даній комплектації чотири і сім метра. Мачта триплекс з вільним ходом каретки вил. Завдяки чотирьом функціям цей рулонний захват може, ну, звісно, захватувати та обертатись. Тобто чотири функції це які в даному випадку? Підйом — перша функція, нахил мачти — друга функція, захват — третя функція і поворот захвату — це четверта функція. Захват Bolzoni, виробництво Італія, це дуже відомий та якісний виробник навісного додаткового обладнання. Рулонний захват Bolzoni. Я покажу, як він працює. Це суто газова модель, бензин не передбачено. Двигун звичайний, чотирьохциліндровий, я про нього вже багато казав. Toyota чотири Y об'ємом два і два літра. Надійний та простий двигун. Ось газове обладнання. Коробка передач гідростатична. Органи керування джойстики. Там два джойстики, кожен джойстик відповідає за дві функції. Заводський газовий балон ємністю п'ятдесят, п'ятдесят літрів. Да, міцна витривала модель досить свіжого дві тисячі вісімнадцятого року виробництва.
Добре. Покажу в роботі. Навантажувач пройшов підготовку, повністю обслужений. Так, пароль. Запуск. Запустили. Ну і саме цікаве. Підйом. Ось це в нас нахил. Це друга функція від себе та на себе. Ось на себе. Так, тепер це він зараз в розкритому положенні. Зараз ми його закриємо. Ось цей захват в закритому положенні. Зараз покажу, як він буде обертатись. Трохи опущу, щоб було краще видно. Ще раз. Ось він розкривається. Розкрився. Трохи піднімаю. І зараз він обертається. Ось так. Поворот на триста шістдесят градусів. Хоча ні, ні, не на триста шістдесят, вибачте, на сто вісімдесят градусів. Оберт.
Так, зараз. Ну, це він в такому положенні закрився. Ось так працює рулонний захват. Звісно, є ще багато додаткового обладнання. Це може бути і кіповий захват, тобто такий, ну, квадратний, скажімо. Це може бути різні позиціонери, двохпалетні, однопалетні, навіть трьохпалетні. Це може бути ротатор, який бере ящик та перевертає. Тобто вибір навісного обладнання є. Все опирається, ну, в наявність чотирьох функцій гідравліки. Буває таке, що чотири функції не потрібні, тобто навісне обладнання використовує тільки одну функцію, наприклад, той же самий захват. Але в цьому випадку конкретно бачимо, що потрібно чотири функції, тобто захват та обертання. Дякую за увагу. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.